Норд, подивися, це ж буква Н. Вона стоїть просто посеред поляни. Ого!
А що це? Скринька, і в ній нитки, ножиці, намисто і маленькі намистинки.
Хтось, мабуть, тут щось нашивав або робив прикраси. Думаю, ми знайдемо й інші схованки на букву Н.
На букву Н також починається моє ім'я Норд. А ще нора. Може, тут живе нічна тваринка.
Нікого не видно, але, можливо, мешканець зараз відпочиває. А, он він. Нордік, тобі на ніс метелик сів. Це підказка. Ніс також на букву Н.
А це нарциси. Я ніколи не бачив таких білосніжних квітів.
Вони дуже гарні, а ще пахнуть ніжно. Як усе тут, неспішне і натхненне.
То виходить: нитки, намисто, нарциси, нора, ніжність. Все на букву Н.
Буква Н. Несподіванки в кожній пригоді.
Ходімо шукати наступну літеру. Хто знає, на що ще ми натрапимо. Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі Хаскі, Айза і Нордік.